Right now, the prices in Ukraine or in Kiev, in capital of Ukraine, uh, if you invest in Kiev, you have good investment. Ключове завдання сьогодні тут на виставці – це залучення інвесторів, тих людей, які зацікавлені для того, щоб інвестувати в Київ, ті, які можуть е, говорити, що їх інвестиції захищені, що вони можуть е, інвестувати і, більш того, отримати прибуток в майбутньому. Це ключове завдання, і презентація міста Києва дуже важлива тут, е, як європейського міста. Заплановано багато зустрічей з мерами інших міст, е, заплановано зустрічі з е, керівниками е, великих підприємств, е, компаній, які багато інвестують по всьому світу і також готові інвестувати в Київ.
Yes, yeah, it's uh, this is the project manager of
We started selling those addresses that you know, we have this address, we have uh, the.